О Боже, ти за все мене прости.
У цей вечір пам'яті оперний театр заповнений друзями, колегами, тими, хто знає, пам'ятає, любить і ніяк не може вимовити ім'я Владіслава зі словом «був».
Дуже хороший друг є, був і буде. І знайомі з ним, ну, насправді дуже давно, тому що, напевно, ще з перших дитячих фестивалів, юнацьких перших сходинок дитячих, ми були разом. І скажу, що, ну, взагалі для мене це, окрім того, що добрий друг, це ще геніальний автор багатьох українських хітів, пісень. Це надзвичайно талановитий виконавець, це людина, яка просто мала талант від Бога.
На сцені у цей вечір пролунало двадцять чотири композиції. Звучали як і відомі усім твори Владіслава Левицького, так і ті, які музикант так і не встиг заспівати.
Ти так мене любив, а ти за мною линув небо. Ти так мене любив, ти навіть жив лише для мене.
Насправді мріяла колись цю пісню співати з ним в дуеті. Можливо, думала, як буде в мене сольний концерт, ми обов'язково з ним заспіваємо цю пісню. До сих пір не віриться, до сих пір сльози накочуються на очі, коли ти собі уявляєш, ну, що насправді що просто вже немає.
Павло Табаков з Василем Левицьким знайомий ще з часів проекту «Шанс». На цей концерт спеціально привіз рояль, аби виконати одну із своїх улюблених композицій з репертуару свого колеги.
Відразу, коли почув про такий концерт пам'яті Владіслава Левицького, я сказав, я би хотів заспівати власне цю пісню. Так воно і сталося.
Море, море зайвих сліз, твій літак у синім небі тане.
Ідея створити такий концерт, розповідають організатори, з'явилася майже одразу, коли не стало музиканта.
Ідея не виникла, ідея вона літала десь між нами, літала ще в ті перші дні, коли Васі не стало. І коли друзі зустрілися на якийсь один з поминальних днів, чи то було дев'ять днів, чи то сорок, вже навіть, чесно кажучи, важко пригадати, то якось само собою розумілося та, між друзями, що потрібно зробити концерт. Взяли і зробили.
Не дивлячись на те, що у нас сьогодні концерт пам'яті, але було таке завдання, ми захотіли зробити такий сольний концерт Владіслава Левицького. Перед тою жахливою трагедією я з ним розмовляв за декілька тижнів, і він мені говорив про те, що він збирається їхати в тур містами Західної, можливо, всієї України. І він мені декілька ідей своїх так по секрету розказав, як би то мало бути. І ми, власне, на цьому концерті хочемо зробити такий все-таки позитивний концерт, щоб люди, можливо, в кінці ми дамо такий номер, де люди, мабуть, все-таки заплачуть.
Та плакали не лише в кінці, сльози накочувалися під час концерту, коли на сцені лунали ліричні пісні, а на задньому фоні кадри із кліпів та фото співака. А в кінці останню композицію виконав сам Владіслав Левицький у записі на сцені «З-поміж хмар». Окрім того, що це вечір пам'яті, усі виручені кошти з продажу квитків організатори передадуть особисто батькам Василя Левицького. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.